Добрий день. Коротше, це відео мало називатися «7 днів челендж без соцмереж». <laughs> Я навіть десь тут ось записувала інтро, типу, що має відбуватися в цьому відео. Але, <laughs> по-перше, я записувала це все на мікрофон з Аліка за $2. Тому <laughs> там нічого не чути, це по-перше. А по-друге, я просто сиділа в соцмережах <laughs> весь цей тиждень. Тому я вирішила, що це, коротше, буде влог. Просто влог ні про що, там якась фігня, воно тупо дні, десь тиждень я знімала відосики просто так рандомно. Коротше, і це просто таке, не знаю, можливо, воно буде цікаво. О, а ще ми будемо пробувати сьогодні бульдак. А зараз я йду на стрижку. <clears throat> Ось. В модних окулярах. І да, сьогодні 24 жовтня. І я знімала десь з 18-го, напевно, всі ті дні. Коротше, то це інтро, <laughs> типу, а далі будуть всякі там відосики з різних днів цього тижня і минулого тижня. Ось. Але, коротше, будемо пробувати бульдак пізніше. І покажу вам стрижку. Була на пошті. Зараз буде unpacking. Це окуляри. Глянь, так запакували класно. Вообще. Ну, непогано, але вони мені великуваті. Печальненько. Це стікери. Прикольненько. Це, коротше, мені оновити комод. І останнє.
Шапочка. Окей. <laughs> З капюшоном піде. З капюшоном можна носити. Не зовсім, звісно, те, що я думала. Я думала, що вона буде, типу, ось так, ну, без оцього от. Бо мені не дуже подобається це. Мені подобається, коли просто шапка ось така. Це було б прикольніше. А так, ну, ладно. Ну, до цього образу, до речі, достатньо. Непогано.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч око хвилею стелиться полем туман. Козаченько веде коня на Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина саду, я одірвала.
Танцюю смерть, не шкодую, ні, аби лиш
Танцюю.
Добрий день. У мене сьогодні перший день стажування. Ну, в принципі, я не можу сказати, що я дуже не рада. Просто що я була би не проти повалятися в ліжку. Ось. Але я рада, бо того, що мені треба бабки. Грошики. Всім треба грошики. Але якби була можливість не працювати і мати грошики, я була б рада. Думаю, як і всі. Господи Боже. <laughs> Сьогодні другий день стажування. Працювати мені хочеться приблизно на 0,03%. Цих 0,03 – це зарплата. <laughs> Вот, яку я, правда, ще не побачу дуже довгий час. Ну, коротше, я не хочу. А ще, коротше, вчора на Work.ua з'явилась вакансія, яка дуже сильно підходить по тому, де я працювала раніше. І я, <laughs> коротше, подала заявку, і якщо вони мені сьогодні подзвонять, то це, ну, і скажуть там умови, і вони мені зайдуть. Це, звісно, буде фіаско, тому що я підставлю цих людей, які зараз думають, що я буду у них працювати. Ось. Ну, я надіюся, що я все-таки тут лишусь, бо вже не хочеться, типу, знаєте, оце знову міняти і так далі. Хоча просто та вакансія, що я бачила, вона буде для мене краща. Ось. Треба подумати буде. День три. Я вчора ледь не відкинула ноги, тому що це було жахливо. <laughs> Працювати жахливо. Не рекомендую. Боже, яке красиве небо! Коротше, <laughs> не рекомендую працювати. От, але сьогодні третій день, і в мене 3 вихідних далі буде. Я дуже-дуже рада. Дуже, дуже, дуже рада. Ось. А ще я сьогодні вдягнулася геть не по погоді. У мене куртка не застібається.
Хоча <clears throat> в мене є дуже багато одягу, і я, в принципі, можу сказати, що я вмію його стилізувати, але я знайду якусь одну кофту, одні штани, які мені зручні і класно виглядають, і все. І я хожу так постійно. Хоча маю ще мільйон кілограм одягу, блядь. Помогите. До речі, у мене є телеграм-канал, там, де я продаю всякі шмотки. Інтересні і не дуже, але на любий смак і колір, як то кажуть. Ось. Тому ось тут десь я лишу назву, бо я ще не вмію там вставляти посилання. <laughs> Коротше, тому <clears throat> можете заходити дивитися. Коротше, я вже вдома, все відправлено, все супер. Крім цього прища. Ні, ну це якесь, ну я не знаю. Ну це жесть. Так, обзор на стрижечку мою, яку я роблю кожних 2 тижні, але кожних 2 тижні вона мені подобається. <laughs> Так, тако, тут то фігня, це чисто якийсь цей чикс. Сюди. Отако от чикс. Тут просто у нас вибрито. Ззаду так красивенько. Ну, але тут така бровочка. Бровочка. <laughs> Бров. Брів. Бров. Брова. Коротше. Мені дуже сильно подобається. Крім ось цього. Я не знаю, що з цим робити. Ось, обстригати, типу, коротко я не хочу, бо я виглядаю як олух. <laughs> Ось, але, типу, ну, типу, так ходити. Норм. Коротше, зараз я буду робити маленьке тренування, качати біцуху, якої нема. Але я для того її буду качати, щоб вона з'явилась. Ось. А потім ми будемо пробувати бульдак. Bye! Коротше, прийшла я в кімнату, тому що там мільйон людей <laughs> і не дадуть мені познімати нормально. Коротше, <laughs> в мене не було пам'яті на телефоні, і мені прийшлося перекидати відоси, які я вже не знімала в ноут. Господи, просто з цією пам'яттю вона вже мене бісить, мене постійно її не вистачає. Це якийсь просто пиздець, блядь, понімаєте? Просто жопа якась. Так, пробуємо. Пробуємо нарешті.
Ну, рожевенька з карбонарою мені більше сподобалась. Це, типу, має бути з сиром, але сиру майже не відчутно. Це ще при тому, що я сюди додала сирний такий квадратик. Тому я ідеально вгадала з цим гострим соусом. Я додала, якщо ось там ось така десь пачечка, так, то я десь додала ось стільки, напевно. Так. Десь ось стільки я додала, і по гостроті воно чітко. Ось. Я не знаю, хто купує ту чорну. Там, щоб ще вмерти, напевно, можна просто. Причому я люблю гостре. Реально мені подобаються гострі снеки. Оцей Pringles Chili Lime. Це просто неймовірний смак. До речі, про лайм. У мене є шматочок лайму. І це для забороненого предмету. Взагалі, я не вживаю вже досить давно. Не тому, що щось там, типу, я ПП і так далі, ні. Я просто якось, типу, перехотіла. Таке існує взагалі в людей, <laughs> які люблять там пиво. І ще й прикол в тому, що це виробник Мексика. Я знайшла в себе в місті саме мексиканську корону, щоб вона, типу, прям, коротше, з Мексики приїхала до мене. Ось. Тому я часто до лаймів пихну. Я взагалі думала взяти пепсі. Ось яка в мене відкривашка. Коротше, думала взяти <coughs> пепсі, але побачила це і ще й в мене лаймік указався, то я думаю, ну блін, ну це прекрасно. Ой, нічого особливого. Так, уберем. Якщо ви хочете її спробувати саме за сирний смак, то краще не беріть. Реально, сирного смаку там не відчувається. Хоча я цілий пакетик всипала.
Можливо, просто тоді купіть багато таких квадратиків сирних, або там просто, не знаю, якогось сиру, звичайно, там сулугуні натріть чи моцарелу, прям так добротно натріть. Ось, і тоді, але прям в гаряче, щоб воно розтануло. Ось, і тоді воно, можливо, буде смачніше набагато. Але з цим порошочком, що дає виробник, ні, там сиру не відчувається. Це просто відчувається такий дуже далекий, далекий, далекий смак, ніби якогось чітоса, типу, з сиром, щось дуже-дуже далеко. Ось, але коли ти її їсиш, то це по факту просто гостра лапша. Ось. Я лягла сьогодні в 2 ночі. У мене ще завтра вихідний. Я дуже рада. Того, що я щось дуже сильно замучилась з непривички, ще давно не працювала. Не подобається мені. Дуже не подобається. Коротше. А ще в мене по факту вчора вихідний пролетів. Сьогодні теж. Вчора в мене була уборка. Там фоткала речі, коротше, нові, ще там всяку фігню робила. Ось. А сьогодні я хочу нарешті відновити свій інстаграм-канал. Інстаграм-канал. Інстаграм. Ой, блядь. Інстаграм-сторінку. Ось. З речима. Щоб, типу, туди щось позакидати. Коротше, бо треба щось робити. Реально, в мене, типу, стільки всяких шмоток є прикольних. Ну і не прикольних, але, типу, на будь-який колір і смак. Тому було б прикольно. Прикольно, прикольно. Тому було б класно, якби там люди більше би бачили ці всі речі. Ось. Сьогодні, до речі, ходила на пошту. Я це говорила чи ні, я не пам'ятаю. Коротше, панаму там таку прикольну зелену продала.